Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Жанни. Жанна написала свої побажання. І такі скарби. Змієвик. Тут різна фурнітура, каже Жанна, попробувати використати. Тут розсипане чорне, декілька намистин агату, такий котяче око, малахіт, онікс, такі чорні намистини з такими крапленнями. І такі зелені, дуже така цікава форма. Ну, а що в мене вийде, я вам покажу. А для тих глядачів, які прийшли і очікують, що щось тут буде надзвичайне, а то мені пишуть, що у мене останнім часом тільки подружки, <laughs> то можете навіть не продовжувати дивитися, бо чогось надзвичайного не буде. Я завжди відштовхуюся від побажань, від матеріалу. І, відповідно, ціна-вартість. Щоб щось надзвичайне робити, це треба присвятити, можливо, і місяць часу. Ну, звісно, що ця робота не буде коштувати стільки, скільки я беру за одну низку. Так що, якщо кому цікаво. А хто любить мою намистотерапію, може продовжувати дивитися. Оновлені прикраси для Жанни готові. І подивимося, що у мене вийшло. Жанна просила хоча б з якогось зробити дворядне. І я вирішила, що зі змієвика можу зробити дворядне намисто. Між кожну намистинку я дала роздільну, не перевантажувала фурнітурою, тому що намистини всі одного розміру, і я поважала, що це буде зайве, але додала перехідну фурнітурну намистину до конектора, ну і на закінчення гачок. Так що залишилося намисто в кольорі зеленому, без додаткових якихось привабливих намистин. Таке. З чорного вінтажного. Дуже мені сподобалися оці намистинки такі цікаві. І я вирішила просто додати фурнітури. Шапочки використала Жанни, а додала роздільні такі. І закінчення дала замочок з ланцюжком.
З котячого ока я забрала такі трав'яні намистини, а замість них дала намистини Жанни фурнітурні і дала вже свої шапочки. Закінчення замочок з ланцюжком. Таке намисто. До малахіту додала такі гранені гематитові намистини. Така, ну, як зістарене золото або світла бронза. Вони дуже гарно сюди підійшли. Намистини маленькі, 6 міліметрів, і тому щось тут теж придумувати нема куди, але намисто вийшло гарне. О, навіть можна їх як подружки зробити. Онікс. Також це вінтажні намистини. Вони не є зовсім рівні. Я постаралася поскладати їх менш-більш по розміру. На закінчення вже самі найменші дала. І так як вони не зовсім рівні, я вирішила дати шапочки і між них бісеринку, щоб вони були такі легкі, пластичні, і в той же час і воно прикрашає. Ця золота бісеринка між бронзовими шапочками дає такий цікавий, бачите, акцент. Із тих чорних, що я казала, що мають такі зелені вкраплення, також вирішила зробити дворядне намисто і використала оце котяче око, що я забрала з попереднього намиста. Воно тут підійшло мені для закінчення до конектора і для довжини. І дала тільки по центру фурнітурну намистинку булаву і бісеринки. Ще тут дала для переходу. Дуже гарно вийшло, бачите?
І останнє намисто, такий агат, довгі намистини, і ще в пакетику були такі круглі агатові намистини. Я по кольору, бачите, вони підходять, але в той же час вони трошки відрізняються і такі роблять як фактурність, що не однотонне, не однорідне. Ну, а на закінчення дала вже ці маленькі, які були між ними. І дала шапочки на ці агатові круглі. Таке вийшло намисто. Така невеличка колекція в зеленому кольорі. Цікава. Вам гарного перегляду і до наступних переробок.